Добрий ранок, шановні глядачі. Радий вас вітати на своєму каналі. Ну що, знову ми вибрались на рибалку. Вон позаду Вадім в човні. Я також тут в своєму човнику невеличкому. <laughs> Виплили на ось таке вого озеро дике. І будемо сьогодні рибачити на поплавочок. Стало ось в такому лататі, в кувшинках. Минулий раз ми тут класно-класно відловились, були великі карасі по сімсот-вісімсот грам, такі до кіло. Тож, спробуємо повторити. Я думаю, рибалка буде цікава. Ви дивіться обов'язково це відео до кінця, вам приємного перегляду. Давайте розкладатися. Сьогодні без Дмитра, на жаль, у нього не вийшло, але нічого. Що, порибачимо вдвох. Я сам в човні, так навіть буде зручніше. Так що розкладаємося, годуємося, ну і все по порядку. По насадочкам сьогодні хробачок, опариш, ну і вже ж пуфіки. Пуфіки авроровські. Хто вже ловив на них, відпишіться в коментарях, як у вас результати. Бо у мене працює. Загодовувати будемо гранулою. Ось у мене є чесникова від BLACKGOLD, ось така от, і мед є. І вже ж прикормочка REALFISH. Хочу загодувати сьогодні короповою серією слива. Ну, як сказати, хочу. Просто забув <laughs> в багажнику всю свою прикормку, яку взяв, а в ящику була тільки така. Ну нічого, це таке. Дістаємо вудки. Моя стара добра п'ятиметровка за сто гривень колись. Давно це було. І друга вудка буде у мене шестиметрова. Це Kalipso Monza. Так що розматуємо, заряджаємо і пуляємо. Глибину вже відміряв народ, одразу хочу підкинути гранули. Поки пилить не будемо прикормкою, щоб плітка до нас не зайшла. Закинемо гранулу і наживемо вудки. Будемо рибачити прямо перед самісіньким лататтям. Отак от. Дві вудки мені вистачить. Гранулу взяв шістерочку, шість міліметрів. У мене є ще двойка з собою. Двойку трішки пізніше додамо.
Отак от, вистачить. Все, ну оснащення у мене дуже прості. Волосінь тут нуль три, така мощна, під грубих великих карасів. Грузила просто одна дробинка, два з половиною грами. І поплавець там, не пам'ятаю навіть скільки. Ну, коротше, підбирав вдома, сам в'язав. То все тудим-сюдим. Нормально. Повідець коротенький. На насадочку чіпляю хробака. Минулого разу гарно працював один шматочок хробака і один опариш. Ну, зараз для початку поставлю пучок на одну вудку. Тобто одного хробака отак чіпляємо, одного опариша і ріжемо хробака отак от, по хвилям, які зробив. Чик. Все, така насадка універсальна під крупну рибку. І закидаю. От так от. Перед лататтям. А другу насадочку знаєте, що поставимо? Візьмемо так от хробачок, насадимо його на цев'йо і закриємо одним чесниковим пуфіком. О, гарно, гарно. Закидаю на п'ятиметровочку. Сюди в угол, ще близенько так, чик. Єсть. От так от це виглядає. Поплавочки в воді. Ось один. І он другий. Поки я закидав другий, то на перший вже клювало на цей. Так, все, вудки закинуті. Можна підзамішати прикормки, щоб вона настоювалась. Ну, я думаю, за цей час повинно щось проклюнути. От так от це виглядає. Сьогодні спробую вам покльовочки познімати. Я думаю, це у нас вийде. Ну все, мішаємося. Так, друзі, перша покльовка. Поки замішував прикормочку. Ось щось клює тут. Опа! <laughs> Перша риба на сьогодні. Червонопірка. Невелика. Блін, клювала як карась, прям викладала все. Всі діла, як треба. На пуфік. Червоний. Давай, пливи.
І хтось є, але невеликий. Ха-ха, понятно. Окунь цього разу. <laughs> Щось поки у нас різнорибиця така люта. Єле дістав. Пливи звідси, негодяй. Більше не попадайся. Коротше, з цими окунями я зрозумів, що діла не буде. Треба годуватись. Ліпимо такі кульки поплотніше. І погнали. Сюди. Під лілії. Зараз нормально так загодуємо. Я думаю, карасики стягнуться на прикормку. Сюда. Сюда, сюда, друг. Проклюнув. Карасічек. Чебурасічек. Невеличкий, правда? Але є перший. Я навіть підсак взяв. От такий вого. Саме жаровий, як то кажуть. Кругляш. <laughs> На хробачок з пуфіком чесниковим. Клас. Зараз садок дістану. Причепив тут садка. Давай. Плавай, карасічек. Першим будеш. Вадим також одного втягнув щойно. Так що діло потихеньку йде. Якраз це я загодував і проклюнув карась. Тож, отакого. Так, ну за першого караська можна й перекусити. Дома зробив собі таких бутербродів з сосісонів. Так що перекусимо і продовжимо ловити. Давайте, смачного. Чик. Опачки. Ха-ха-ха. Ой, no, no. Опа.
Зайшов?
Другий карась. Ха-ха. О, такий ще один ладошечний, самий смачний. Бульк. Плавай, малеча.
Нема садка ти кинули.
Друзі, от він.
Опа.
А от у мене, якщо зійде, я буду плакати. Є, народ. Є. Дочекався. Уф, це вже.
Ну диви.
Да, хороший. Який лапоть. Ну, грам триста-чотириста. Ще хороший. І, до речі, це був дуплет. У Вадима також он взяв. О, бачите? Дуже гарний карась також. Тож все починає прокльовувати. Було якесь затишшя, оці окуня клювали, плотвічка. Ось вже і карасики підійшли. Хороший, хороший кабан. Залік.
Серйозно, так? А может быть, забудем все.
Тільки перезакинув, і он вже там покльовує щось. Щось грається, грається. І виклав. А, мелоч якась. Лящик. А, та ну зачем ти брикаєшся? Я весь в соплях тепер. Що, уходи отсюда.
Тут ждать карасиків.
А? Іди сюди. Друзяки, це просто знов карась. Не супер крупний, але хорошенький карасик. Що тут ще сказати? Ну, Вадим, я ж сказав, що мені красноперка нашептала.
Да, сейчас мені теж не.
Бачите? Це да. Хорошенький. На жарьоху. Красота. Четвертий у мене. Плавай. Народ, камеру не встиг увімкнути. Взяв хтось такий, що аж розвернув човен. Стояти, друг. Стояти. Уфтешка. О, це найбільший за сьогодні. Опа. Рибалка йде. Правда, клювання такі рідкі, що капець. Щас я дістану цього гарбуза. Так, тільки подивіться на цього лаптя. Отакий ого. Ні, напевно, більше, ніж сімсот. Я думаю, грам... А, вісімсот в ньому точно. Рукою обхватити його важко. Такий кабаніще на поплавець, да? Оце я розумію, рибалка. М? Клас. Так що ловим, продовжуємо, бачите, потихеньку, потихеньку рибка йде. Опа, опа, на другу вудку покльовка.
Хай пливе. Опаля. Наступний лапоть. Хе-хе-хе. Та ти що, ну краса, ну краса. Да, лапоть. Справжній. А клюєш то як. Давай йди сюди, з цієї сторони будемо брати. Єсть, єсть. О, тоже хороший такий. Ого, бачите, друзі. Такий хороший. Ой, на другу вудку щось там. Ай-яй-яй, ай-яй, стій, стій, дружбан. Садок. Ти вже все, допригався. Уф, ю. <laughs> Чуть я не допригався. Опачки. Друзі, один є. От так от. Очередний карасик такий. Непоганий, ладошечка. В садочок. Опа, плавай. Вже не знаю, вже до десятка дійшов. Да, так от прокльовують непогано. Трішечки треба розбиратися з насадками, але ось все є, все працює. Тож ловим далі.
Пойдет, пойдет. Быстренько перенаживляемся.
Був карась, був карась. Був карась, але зійшов.
Ти говориш, що був?
Опа. Є, є, є. Карась був на другу удочку. О, неплохий.
Да?
Ох ти що. О! Бронзовий карась. <laughs> Вообще залік, я дуже задоволений, що ми сюди приїхали. Припливли, блін, майже два кілометри треба було на веслах йти, ну але воно того варте.
Поки вам показував карасика, тут покльовка була. А, об'їла хробака. От уже. Сейчас надо перезакинуть, перенаживить швидесенько. У Вадіка клюнув лінь. Що ти там? Борешся з ним, да? Минулий раз у мене клюнув, тільки зійшов. Цього разу у Вадіма. А ну, давай. Вилазь.
Небольший.
Сильний, да?
Да. Ти не за...
Вон він. Линок, я його бачу.
Диви.
Опаля! Ну вітаю! От такий линок взяв. Гарна риба, дуже гарна, дивіться. Фу-фу-фу. Ну, Вадим, красавчик, вітаю тебе.
Дякую, дякую.
Супер. Не повірите, я теж лина зловив. <laughs> Дивіться, який барбос. Маленький-маленький. Такий дружочок. Склізнявий. Щас, щас попливе. Такого малюка вже аж додому. Давай, дружбан. Чук-чук-чук. Поплив. Дядя Карась. Дядя Карась. Ой, дядя Карась. Дядя Карась. <laughs> Молодець, молодець. Все, ти вже заплив, можеш не тріпатися. О, знов файний ріб. Дуже і дуже приємний. От так от він взяв. І хороший, хороший лапоть. Клас. Ловиться дуже і дуже непогано. Уловчик присутній. Тож, друзі, напевно, зловимо буквально ще одного і будемо закруглятися, бо роздувається вітер якийсь. Та й вже час їхати. Що сидіть.
В цьому місці глибина плюс-мінус там десь метр вісімдесят до двох. Так, досить глибоко. І карасик ловиться тут під ліліями. Оба! Виклало щось. Що це? Щось невелике. А, густерочка. <laughs> Йо-моє, ще й за підсак зачепилась. Ну як так? <laughs> Негодяйка. Та й не договорив. Тут, як бачите, глибоко, і навіть в таку жару карась ловиться. Бо якщо порівняти якісь там канали або неглибокі ставочки, то там взагалі глушняк, грубо кажучи. А тут ловиться. Ти на другу вудку. На другу вудку покльовка, покльовка. Грається, грається, пішло. <laughs> Коротше, щось мілочовка на нас напала і у мене, і у Вадима. Ті лящики, густерки, щось. Реально напали на нас. У Вадима вон одна за одною така. Така ловиться. Та й таке. Як бачите, треба шукати глибокі якісь місця, щоб риба себе нормально почувала. В неї тут кисню багато, все якоби для неї складається позитивно, та й вона тут ловиться. Наприклад, я їздив на ставок недавно, то там взагалі галяк. На Хаджибей Лімані, до речі, був теж нуль. Півдня просидів без жодного тичка. Трішки спаде ця жара. Та й думаю, буде нормально вже ловитися і сазан, і карасі підуть. Треба почекати. Фу, все, зібрав я вудки, всі свої речі, капець, згорів на сонці. Тут парасольку незручно було ставити, але ну нічого, треба чимось жертвувати. Так, давайте діставати улов, подивимось, що ми тут наловили. Так. Де ви тут, карасяки? Зараз подивимося. О, зараз бризкатись будуть. Ні, дивіться, навіть щось наловили. Ух ти! О, неплохо так підловили ми. Дивіться. Вам видно? Ну, з десяток може є. Ще й такі всі карасі кабаняцькі. Так, ну в човен я їх закидати не буду. Зараз буду діставати одразу в пакет. Поки що поплавайте, бо не хочу тут заливати все.
Блін, рибалка топова, все вдалося у нас, все супер. Все, дістав я карасів, порахував їх, вийшло, до речі, дванадцять штук, кому цікаво. Такі, блін, всі файні лапті, один навіть такий грам сімсот-вісімсот попався, взагалі монстрело. Ну, риболовля я, друзі, дуже і дуже задоволений. <laughs> Сподіваюсь, вам це відео було цікаво. З цього приводу пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Наступні рибалки вже будуть з нашої річки Дністер. Будемо їздити з ночівлею, там все вже продумано. Так що, друзі, підписуйтесь, чекайте і не пропускайте нові відео. Все, з вами був я, Стас, Вадим он доплаває. Все, народ, па-па, до зустрічі у нових відео. Побачимось.